Guten Tag усім. Е, вчора були зіграні в п'ятницю чотирнадцятий тур майже повністю Бундесліги нашої улюбленої. І головна сенсація: Баварія Мюнхен програла Майнцу. Бачите, знімаю це відео в такому вже форматі, якщо так можна сказати, в таких умовах, бо часу не вистачає катастрофічно ні на що. От, Баварія програла. Ну, перепрошую, що, бачите, за кермом я їду повільно одразу. Кажу, спостерігаю за дорогою, автомобілів тут немає, так що можете не хвилюватися. Баварія програла вчора Майнцу два один, і це, звісно, головна сенсація. Це епік. <clears throat> Я думав, що коли Борусія програла Майнцу, ну як так може бути взагалі, як Дортмунд умудрився втратити три очки, хоча тоді якраз була, було раннє вилучення Емре Джана, і він, власне, підставив цю команду, яка досить непогано починала той матч. Це було десь приблизно на п'ятнадцятій хвилині, коли Емре Джан скочив в ноги біля свого штрафного майданчику. Справедлива червона картка пряма, все було по ділу, так що скаржитись немає на що. А от Баварія програла, і вона набрала на сьогоднішній день тридцять три очки, і їх уже піджимає Байер. Ну як піджимає? В Німеччині, звісно, це все умовно, чотири очка між ними різниця, між першим і другим місцем. Тобто Мюнхен має тридцять три в своєму активі, Леверкузен, <clears throat> діючий чемпіон, має двадцять дев'ять. Е, чому я кажу це все умовно? Тому що, ну, слухайте, чому Баварія, як правило, стає чемпіоном набагато більше за інші клуби? Мюнхен просто стабільно набирає очки. Оце і вся, оце і весь секрет. На відміну, наприклад, від, від усіх інших команд. Власне, і Байер того сезону так само набирав, ну, понад стабільно, я би так сказав. Е, Борусія сьогодні грає також свій чотирнадцятий тур о вісімнадцятій тридцять. Нетиповий час для Дортмунду, оскільки, як правило, команди, які грають в Лізі Чемпіонів, проводять свої матчі в суботу, і тільки ті клуби, які грають у Лізі Європи, грають е- в неділю. Ну що ж, так, вирішили ті, хто складали календар, нічого з цим не поробиш. Чесно кажучи, мені особисто не подобається а, такий формат, ну, я маю на увазі календаря, але, ну, то таке. Борусія грає вдома, так що, ну, можна очікувати перемоги. Статистика із Хофенхаймом досить таки непогана на нашу користь. Єдине, тільки величезна проблема гігантська в Борусії знаходиться в захисті. Із захисників там відносно цілим залишився Рамі Бенсебаїні, який, між іншим, і в Гладбасі, і в збірній Алжиру грав, перепрошую, грав на позиції центрального захисника.
Того це для нього досить, <clears throat> можливо сказати, звична роль. Ну, у нас ще залишився е, номінальний опорний півзахисник Емре Джан, який також нерідко грав е, центрального захисника і при Люсьєні Фаврі, і при е, його наступнику, перший захід, я маю на увазі Едіна Терзіча. Плюс е, він на цій позиції вже встиг зіграти і при Нурі Шахіні, так що, в принципі, центр півзахисту, ну, плюс-мінус, можна сказати, укомплектований. Е, Юліан Рюерсон нібито мав якісь проблеми із судинами, як повідомив Нурі Шахін на прес-конференції. Не знаю, що це значить. Ну нічого доброго, начебто, це не значить, враховуючи, що Юліан Рюерсон є одним із ключових гравців Борусії, і це було помітно в матчі проти Барселони, коли після першого тайму вийшов е, його, його конкурент по позиції е, Ян Коуто, який, ну, звісно, дуже технічний футболіст, але поки що він, ну, на рівень Рюерсона, перш за все, в захисті і близько не тягне. Тому варто, я думаю, що, напевно, скоріше всього, все ж таки Рюерсона норвежця побережуть, випустять в центрі е, захисту, випустять в центрі захисту, оп, ой, ці дороги в Україні, випустять в центрі захисту Бенсебаїні, вийде Емре Джан, як ви знаєте, а може не знаєте, надовго вилетів е, Ніклас Зюле. От. Так що будемо бачити, мій прогноз, е, що центральних захисників як таких у нас не буде, бо Ніко Шлоттербек надовго вилетів. Ну, коротше, повний атас. Ну, а в півзахисті так більш-менш начебто укомплектовано. Знову ж таки, окрім, окрім е, Юліана Бранта, ну він був під питанням, не знаю. Навряд чи його можна очікувати, хоча зарахов... враховуючи кадрові, кадрові проблеми Борусії, то може він і вийде. Тут складно сказати. Ну, а в принципі, атакуюча ланка, вона досить має непоганий склад, і той же в строю залишається е, Серу Гірассі <laughs> з його святкуванням, коли він забив пенальті і побіг, я так щось подумав собі, що ледь не труси знімати, ну ні, то, то він просто якийсь там мем копіював там із стоячою собачкою, яка тримає руки в кишенях. А, починає набирати форму і підлікувався після травми Джио Рейна, я покладаю на нього великі надії. Я радий, це мої погляди із Нурі Шахіном співпали, чи Нурі Шахіна погляди із моїми, коли я багатьом своїм друзям, фанатам казав, що Джио Рейну треба використовувати на позиції в центрі поля. Можливо, вийде Кабар на лівому фланзі. Також би не виключав. Класно себе проявив е- в Жульєн Дюранвіль у матчі проти тієї ж самої Барселони. Знову ми всі покладаємо надії на якийсь гол, а то і два е, Джеймі Гіттенса.
Так що зустріч сьогодні обіцяє бути дуже і дуже захоплюючою. Ну все, друзі, буду казати вам па-па. Сподіваюся, я зможу зняти відео одразу після матчу, викласти якісь свої думки. Е, по тактичним планам, по схемам. Не знаю, нічого не буду коментувати. Нурі Шахін досить таки тренер в цьому плані гнучкий, так що і враховуючи кадрові, кадрові проблеми, е, що-небудь гадати і, і, і якісь ролі розподіляти тут дуже і дуже складно. Єдине, що можна сказати, що Борусія буде грати на атаку. Борусія, скоріш за все, буде, ну не скоріш за все, майже сто відсотків буде високо пресингувати. Вони навіть це робили і проти Барселони, і проти Баварії, то що вже казати про Хоффенхайм. Е, ну і це навіть очікувано, оскільки ну, тримати гру біля своїх воріт, враховуючи проблеми із захистом, дуже і дуже небезпечно. Так що такі справи. Все, друзі, включайте Бундеслігу, любіть футбол, бережіть себе. Па-па!